Кросівки жіночі від бренду Esmara. В лоті представлено буде 13 пар. Ціна лоту 6430 гривень, ціна кожної пари 495 гривень. Будуть представлені в різних кольорах. Ось такі синенькі з біленьким на шнурівці, дуже класні. Носик екошкіра, зверху сіточка. Буде в лоті дві пари ось таких крутих голубеньких. Екошкіра і сіточка на білій підошві класній. Ось такого плану будуть біленькі з сіточкою і бежевий такий екозамш класний. Також будуть дуже класні ось такі круті чорні на білій підошві. І ось такого плану верх екошкіра і різнокольорові круті вставки, біла підошва. Будуть представлені в розмірах 37 3 пари, 38 4 пари, 39 3 пари, 40 одна пара, 41 2 пари. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів, заробляємо разом.